Поглянемо на еволюцію нашого світила Сонця, найближчої до нас зірки. Ми бачимо, як виглядає Сонце. Як і всі зірки, Сонце – це величезний термоядерний реактор. Термоядерний реактор всередині нашої зірки працює на гідрогені, найбільш поширений хімічний елемент у Всесвіті. Термоядерна реакція сплавляє разом атоми гідрогену, утворюючи при цьому атоми гелію та величезну кількість енергії у вигляді світла, тепла. Коли закінчується гідроген, то наша зірка буде використовувати вже гелій у вигляді палива, перетворюючи гелій на карбон. А карбон буде з часом перетворюватися на оксиген. Коли невеликі зірки, такі як наше Сонце, виділяють карбон, то вони починають затухати. Гравітація починає тиснути на ядро нашої зірки, і зовнішні шари нашої зірки починають розширюватись. Вони перетворюються на величезний газовий шар, що називається червоним гігантом. Сонце буде розширюватися, збільшуватись.
Гравітація стисне ядро до розміру нашої планети, до розміру Землі. Тепер це шар із карбону та оксигену, що називається білим карликом. І в нашій сонячній системі прийде кінець. І весь газ нашого Сонця просто випарується. А малесенький білий карлик буде горіти ще мільярди років.